Оскільки п'ятдесят п'ять відсотків моїх пацієнтів – це військові, я хочу наголосити на трьох моментах. По-перше, якщо ти військовий, одразу скидай своє посвідчення і отримай дуже гарну знижку. По-друге, тобі не обов'язково здавати аналізи, тому що вони все одно будуть дуже погані. У військових аналізи або дуже погані, або просто погані. Тому що дуже багато стресу на війні і так далі, і вони всі розбиті. Тому цей аналіз першочерговий, він не обов'язковий. Наступний аналіз через три тижні ти маєш зробити, десь знайти е, якусь е, лозівку та е, вийти та здати кров. Тому що мені потрібно знати динаміку, наскільки гарно відновлюються твої тестикули та укріплюються, наскільки гарно зростає рівень тестостерону в твоїй крові. Третій фактор для військових – це те, що е, це дійсно вам потрібно. Ендотерапія, вона підвищує не тільки вашу регенерацію, да, там, від травм, від стресу, від всього іншого, але вона просто е, дає вам сили. Ви, у вас піднімається дух, у вас з'являється е, жага, ви стаєте більш чоловічим, і вам навіть страх не настільки важливий, коли ви під ендотерапією. У мене там є багато відгуків, де ви можете бачити від солдатів, які прямо на першій лінії кажуть, що е, в них самопочуття просто змінилося кардинально. Від небажання жити до, до бажання перемогти. А для військових це просто унікальна річ, яка дійсно допоможе вам, хлопці.